А чи знаєте ви, що з часом наші суглоби, м'язи, зв'язки втрачають свою еластичність і силу? Біль у колінах чи спині, скутість уранці, відчуття важкості після навантаження – усе це знайомо багатьом. Але є ще одна річ, про яку ми рідко замислюємося – розслаблення і скорочення м'язів напряму будуть залежати від мінерального обміну в нашому організмі. Коли цього обміну не вистачає, тіло сигналізує нам не тільки болем. Ми бачимо, як напружується там платизма шиї, з'являються тяжі, змінюється овал обличчя, комірцева зона натякає, що вона теж потребує допомоги. Тобто внутрішній дефіцит відображається і зовні, і в нашому русі, і в нашій поставі, і навіть у виразі обличчя. І сьогодні я хочу представити унікальний продукт бренду Dr.O Остеогель. Це не просто гель, це результат поєднання сучасної науки і багатовікових традицій оздоровлення. І мій вибір свідомо пав саме на куяльницьку грязь. Чому? Тому що вона містить цілий комплекс органомінеральних речовин, які природа створювала тисячоліттями. Це мікро- та макроелементи у природному співвідношенні, що легко взаємодіють із нашим тілом. І саме завдяки цим властивостям вони здатні знімати запалення, відновлювати клітини, посилювати кровообіг і пришвидшувати весь процес регенерації. Люди з давніх часів намагалися хоча б ненадовго потрапити до цілющих морів, мінеральних джерел чи озер, щоб відновити сили, позбутися болю і повернути собі здоров'я. Але тепер немає потреби чекати поїздки до санаторію чи курорту. Ми зібрали ці природні багатства в одну вдосконалену формулу. І тепер у вас є можливість отримати весь оздоровчий ефект просто вдома, у зручному флаконі. Остеогель діє одразу в кількох напрямках. Знімає біль, набряки і запалення, підвищує відновлення після травм, розтягнення операцій, підтримує суглоби при артритах, артрозах, остеохондрозі та сколіозі, має накопичувальний ефект, тож результат зберігається надовго. До складу входять тільки природні компоненти: мут-екстракт із Куяльницького лиману, ефірні олії сосни, ялини, алантоїн, мінерали, що працюють у гармонії з нашим організмом. Використовувати його дуже просто. Наносити кілька разів на день на проблемні ділянки. І ви відчуєте, як тіло поступово повертає легкість і свободу рухів. Dr.O Остеогель – це унікальна сила природи і доступна в вашій щоденній руці.
Я вам дякую за перегляд. Be young, be healthy разом з Dr.O.